Усім привіт! Сьогодні у нас 30 жовтня 2024 року. Як ви бачите, весь мій точок уже на одному корпусі. Сім'ї підготовлені до зими, гнізда в них поскладав. Але залишилась тільки зараз одна робота, яку потрібно виконати, це під'єднати слабкі бджолосім'ї. І на цьому робота буде завершена. Це займе в мене декілька днів, тому що, скажімо, є що під'єднувати. До під'єднання я готуюся зарані, і ті сімейки, які я маю під'єднувати, я їх залишаю на повномедних рамочках, для того, щоб потім вже їх не перетрушувати, просто давиться матка і та сімейка підсилює іншу. Або дві слабких з'єднуються між собою. І зараз я покажу вам, попіднімаю кришки, покажу, як виглядають сім'ї, ті, які під'єднувати треба, тобто попідряд, які не потрібно, як вони виглядають, і оцінити ситуацію. Ось підійшов я до сімейки, зняв кришку. Дана сім'я по пам'яті нормальної сили, яка буде зимувати без підсилення. Зараз привідкрию вам, покажу, як вона виглядає. Ось так. Знаходиться вона на 6 рамках, плотно обсижених бджолою. Ось так все виглядає. Ну і зараз перейдемо до слідуючої. Ось зараз я вам декілька відкрию попідряд. Вже не пам'ятаю, що робиться тут. Просто привідкрию, подивимось. Ось така сімейка. Цю сімейку також не потрібно підсилювати, вона буде зимувати самостійно. Зараз відкрию слідуючу. Ось перейшов я до сусідньої, зняв кришку. Ось так виглядає сусідня сімейка. Її також не потрібно під'єднувати, як ми бачимо, хороша сила, займає повноцінних 6 рамок. Ну і зараз перейдемо до більш слабких, які потрібно підсилювати. Я вам покажу, як вони виглядають, як вони підготовлені для того, щоб їх можна було під'єднати до інших сімей. Ось тут по пам'яті в мене були більш слабкі бджолосім'ї. Це були відводочки, які не встигли або так, як треба розвитися, або щось їм не посприяло цьому, і вони, скажімо, просіли до того стану, що їх треба з'єднати з іншими бджолосім'ями.
Ну, ось це непогано, вона ще займає 5 рамок. Тобто така буде ще зимувати самостійно. Можливо, одну рамочку десь я її доставлю, тому що місце є підготовлено для того, щоб поставити рамку. Подивимося. Зараз я привідкрию слідуючу. Ось я зняв слідуючу кришку. Ну, це хороша попав. Тобто тут 6 рамочок. Цю не будемо підсилювати і під'єднувати. Ось ще дві сімейки зняв кришку. Подивимося, ну це також хороша. Десь послабше я пропустив видно. Ну, ця також хороша. Значить, вони трошки вищі, зараз ми перейдемо вище. Ось перейшов я до слідуючої. От таку, бачите, потрібно з'єднувати. Я її залишив на трьох рамочках. Бджоли навіть на три рамочки маловато, таку бджолу сім'ю потрібно з'єднати. Ось перейшов я до слідуючої. Ця взагалі на одну рамочку, тобто я її просто одна рамочка, дві заставних. Таку також заберу звідси матку і під'єднаю до більш крепшої сім'ї, яка буде займати рамочки 4-5 хоча б. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.